Непроста економічна ситуація в Україні після війни, зима без світла та газу близько. Це програма «Об'єктиві». З вами Мар'яна Підковська і 40 хвилин маємо про що аналізувати. Чи доведеться українцям затягти паски і як пережити цей непростий час для України, аналізуємо сьогодні з нашими гостями в студії. Отже, я вітаю в студії наших експертів. Сьогодні з нами є Володимир Король, це перший заступник голови правління з постачання та обліку газу. Я вас вітаю, пане Володимире, в нашій студії, та Віталій Сергатюк.
Дякую, взаємно.
З ними поговоримо про ситуацію, власне, на Львівщині, теж економічну. Пан Віталій Сергатюк – це заступник керівника політичної організації Львівській області, голова ради «Правий сектор Захід». Я вас вітаю, пане Віталію.
Дякую.
І отже, одразу ми переходимо до запитань. Запитання до пана Володимира. Скажіть, чи відчуває ваше підприємство, яке в нас, власне, на Львівщині, що на Сході йде війна, і яким це чином впливає на нього?
Ну, на сьогоднішній день кожен громадянин України і колектив нашого підприємства, звичайно, що відчуває, що на Сході йде війна. І це відчувається і в тому, що ми постійно повинні знаходитися в режимі більшої відповідальності. Ми так само працюємо і надаємо допомогу нашій армії, тобто це як безпосередньо працівники, так і наше підприємство. Ми і закупляли і радіостанції, закупляли бронежилети, передавали нашим 24-й механізованій бригаді, так само закупляли форму, передавали. І крім цього, наші працівники приймають участь у зборі коштів в інших заходах, які допомагають нашим армійцям працювати. Ну і звичайно, що наші працівники так само були мобілізовані, окремі працівники, і зараз знаходяться на сході в зоні антитерористичної операції. А ті, що залишилися, відчувають більшу відповідальність і з більшою, напевно, що і не то, що напевно, а дійсно з більшою такою відповідальністю ставляться до виконання своїх обов'язків, до своєї роботи. Тобто, в принципі, підприємство, незважаючи на ту ситуацію, якщо взяти в цілому, то працює стабільно, ми забезпечуємо безперебійне, безаварійне газопостачання наших мешканців Львівської області.
Якщо говорити про фінансову частину, чи торкнулося це якось фінансових справ на підприємстві, ситуація на Сході?
Ну, <clears throat> хотілося б в першу чергу подякувати мешканцям Львівщини. Вони є найбільш свідомі, як я вважаю, і це дійсно допомагає нам, тому що кошти, які ми отримуємо за спожитий газ, значить, вони повинні бути направлені і газовидобувним підприємствам, і в НАК «Нафтогаз України», повинні проплатитися і зарплати. Тобто, в принципі, люди цілком своєчасно розраховуються за спожитий газ, незважаючи на те, що і було підняття ціни. Хоча, звичайно, є Певні, скажімо такі, не всі однозначно 100% розраховуються, але понад 90% мешканців розраховуються своєчасно за спожитий газ. Значить, це велика шана, дяка. І думаю, що і далі так буде, і ті, що ще не встигли розрахуватися, ну, можливо, з тих чи інших причин, адже дійсно війна, вона накладає свій якийсь відпечаток, негативний в першу чергу, тому що люди десь постійно знаходяться в такому стресі, подивитися новини, там вбивають, там стріляють. Ну, я розумію, що це є біда, але якщо ми не будемо платити за газ, ми будемо залежні ще в більшій мірі, тому що за цей газ треба розрахуватися. Навіть той газ, який ми зараз отримуємо з Європи, він не йде безкоштовно. За нього треба так само заплатити. Той газ, який здобувається вітчизняного видобутку, так само треба людям заплатити, ну і так інше. Тобто ланцюжок, він повинен працювати і система повинна діяти. Ну, а звичайно, вона не може діяти без коштів.
Пане Володимире, ще таке запитання, які настрої сьогодні панують серед ваших працівників? Знаємо, що у багатьох українців якраз спостерігається підняття духу, так?
Ну, патріотичні настрої, наш колектив завжди був, всі патріоти, тобто нема жодних проявів якогось там такого негативного. Навпаки, я кажу, що чим можемо, допомагаємо і роботою своєю позитивною, і коштами, і іншими там підтримкою тих самих армійців, тих самих наших працівників, яких було мобілізовано, які пішли в армію. Ми забезпечуємо і бронежилетами, і забезпечуємо касками, і форми, тобто все, що можемо зробити для своїх працівників, ну не тільки для своїх працівників, але в першу чергу, звичайно, своїх працівників стараємося забезпечити там тими необхідними заходами чи засобами безпеки.
Я вам дякую за відповідь. І, пане Віталію, хотілося б почути вашу думку. Все ж на економіку регіону, мабуть, впливає та ситуація, яка зараз відбувається на Сході. Як впливає, чи можемо побачити сьогодні якісь втрати в економіці?
Для початку я хотів би сказати, що війна в якійсь мірі спростувала оту розхожу ідею, що Донбас і взагалі схід України годує всю Україну. Це є неправда. І, як кажуть, не було щастя та нещастя помогло, і українці переконалися, що ніхто, принаймні нас, західний регіон, не годує. Галичина здатна прогодувати себе. Інша справа, чи буде тоді держава, яка би була зведена в кордони Галичини європейською потугою чи хуторянським маленьким утворенням, це інше питання. Але ми є самодостатні і ми цілком спроможні на європейському рівні підняти відповідний рівень життя громадян. Другий момент є. Мені здається, що біда без сумніву прийшла і в економічну сферу, але я би сказав, що скорше винна тут не війна, а тотальна корупція і безгосподарність. Я би зрозумів, що війна могла би вплинути, наприклад, на такі львівські потуги, колишні гордість нашу, автобусний завод, «Іскра», Полярон, єдиний в Союзі колишній завод, який робив лазер. Де вони є?
На них війна вже не вплине, бо, розумієте, кажуть, навіщо тобі вороги, як в тебе такі друзі? Навіщо нам московський окупант, коли в нас така влада територіальна, яка довела до ручки, пробачте на слові, гордість і окрасу львівської економіки, львівського підприємництва. Я часами зустрічаюся з колишніми працівниками автобусного заводу, коли починаю з ними говорити за старі часи, як вони, у них сльози в очах. Ми, каже, в місяць більше випускали, ніж тепер в рік. Де ті стратегічні ресурси, які там були на період війни зосереджені, там унікальні метали, там колосальні були запаси. Кому воно пішло? Родичу Чуркіна? Ну, кажуть, що то ніби племінник того Буратіно, який бреше і ніс йому не росте в ООН. Тому, ви знаєте, я трошки більше з оптимізмом дивлюся, тому що, можливо, оце випробування, кажуть, кого Бог любить, того випробовує. Старі люди казали ще в 90-х, що не вийде нам миром і безкровно отримати волю для України. На жаль, збулися їхні пророчі слова, але мені видається, що зараз наспів час навести трошки порядок. От зайшла мова, наприклад, за газ. Я нещодавно прочитав, що для бюджетних установ зменшили десь ті розрахункові параметри для нарахування витрат на затрати газу. Що я маю на увазі? Наприклад, скільки газу треба для того, щоб виготовити ту чи іншу теплову продукцію чи на якісь розрахунки. В нас були, я б зараз сказав, навіть не стільки ринкові відносини, скільки феодальні, з елементами соціалізму. Як при соціалізмі закладали за затратним принципом, так і є зараз. Наводжу приклад по воді. Поки не встановив лічильник, розрахунковий коефіцієнт 9 кубів на особу. Це який мерзотник такі параметри заклав у видатки? А я поясню чому. Окрім кишені громадян, це є святе. Тут же ж є величезне поле для грабування. Ви закладаєте, наприклад, таку-то норму газу для виготовлення однієї гігакалорії тепла. Ви затратили, наприклад, наполовину менше. А куди пішов той другий газ? В кишені. Ви розумієте? А потім простягають руки до держави і кричать, як з тим фейковим відшкодуванням ПДВ. ПДВ продукції нема, але ПДВ відшкодуй мені. Так і тут. Ви знаєте, ми збиткові. У нас біда. Біда, що наша держава не забезпечує навіть, вибачте, роботу тих підприємств, які могли би зараз працювати. Львіввугілля візьміть. Це є ганьба нашому уряду, який довів так до ручки. Де ті мільярди від Європи?
Припинило Львіввугілля роботу.
Де ті мільярди, які ще лишилися після тої банди? Хто має фінансувати людям виконану роботу? І де ж те вугілля? Якщо люди виробили вугілля, вони мають отримати зарплатню. Значить, хтось цю зарплатню десь або обертає в банках, або поклав в кишеню.
Ну і є ще один хороший момент, пробачте, що я так говорю, то в лапках від тих воєнних дій. По-перше, наша продукція може стати більш конкурентноздатною, тому що в нас чверть експорту фактично було на Росію зосереджено. Росія, вибачте, сиділа в лайні. І наша продукція була такою, щоб забезпечити ось такі потреби, пробачте, тих, хто там борсається. Зараз Європа відкрила двері і сказала, будь ласка, робіть належну продукцію, ми з задоволенням її візьмемо, хоча в нас своєї є вище даху. Але ми візьмемо, щоб допомогти Україні. Тут хай наші підприємці думають, як економити газ. Я не хочу спонсорувати Ахметова. Ви розумієте, люди мають платити 1,5% воєнний податок, а Ахметову, якщо вірити інтернету, там біля 500 мільйонів розписують на 20 років, розтерміновують сплату боргу, це при тому, що він прибуткове підприємство має. Та ще й під відсоток, який є нижчий, ніж ступінь інфляції в Україні. Це є ганьба. Куди дивиться той уряд новий? Тобто кабінети старі, фізіономії нові, але діла абсолютно такі, які були. Поміняли одну камарилью на іншу камарилью. І є другий момент. Чому Донецьк хвалився завжди, Харків, Луганськ, що вони годувальники України? Та тому, що наші підприємства, наші, по-моєму, навіть Львівгаз, зареєстровані, де б ви думали? У Львові? Ні. Енергетичні підприємства все є на Сході вже давним-давно. І там вони сплачують податки. І там вони звітуються за виконану роботу. Львів'янин харує, а звітується східняк. І пробачте, що я так говорю, я без образ, без нічого. Це була спотворена, деформована модель економічна. Зараз оці всі налякані бомбуванням псевдоділки біжать назад, сюди реєструвати назад, щоб, не дай Боже, там не пропав бізнес. І це добре. Значить, податки будуть залишатися тут, де вони заробляються.
Я вам дякую, пане Віталію. Ви згадали про економію газу, і ми, мабуть, запитаємо пана Володимира. Можливо, ви порадите щось львів'янам, як, власне, зекономити в такий непростий час, коли лякають, власне, відімкненням.
Ну, звичайно, що, скажімо, економне, чи можна назвати ще ощадне використання газу, воно завжди актуально при будь-якій ситуації. Тобто треба використовувати ту кількість газу, яка потрібна для створення комфортних умов. Ну, перше, Америку ми не відкриваємо, <clears throat> це ж ті звичайні заходи, які йдуть по утепленню фасадів, заміна вікон, дверей. Є дуже велике питання у нас сьогодні в експлуатації в Львівській області знаходиться майже 500 тисяч морально застарілих, фізично застарілих газових приладів. Це є печі, це є котли опалення, які потребують заміни. Адже коефіцієнт корисної дії, тобто то, що він споживає і то, що він видає, то тепло, значить він там на рівні десь 50%. Тобто можна сказати, що умовно 50% газу йде в трубу реально. Тому людям в першу чергу треба звернути увагу на ті свої газові прилади.
На їх заміну. Ну і засіб обліку, тобто ті самі лічильники, які встановлюються, вони є критерієм оцінки, скільки газу споживається, і заставляють економити. Львівгаз працює в тому плані, ми згідно інвестиційної програми цього року 10 тисяч лічильників встановимо мешканцям Львівщини. Значить, це ті будинки, де є плитки і колонки на сьогоднішній день, бо там, де є опалення, всі 100% забезпечені приладами обліку газу лічильниками. Ну і, звичайно, є мешканці, які самостійно за свої кошти так само дивляться на ситуацію, особливо коли в них реально проживає там менша кількість людей, є і такі випадки, а зареєстровано більше, тобто вони стараються встановити ті лічильники, або ті, що десь квартири здають в оренду чи інші методи, тобто вони ставлять засоби обліку для того, щоб мати точність і мати порядок. Ну і прилади, крім цього, хотілося б ще звернути увагу на дійсно цю саму економію, адже якщо ми колись думали, що газ це є, значить, безмежний, можна його буде використовувати скільки треба, це не є так, це неправда, то газу залишилось не так багато в надрах землі. І як хімічна речовина він використовується в першу чергу повинен би там, на виробництво тих чи інших матеріалів, засобів. От, тому людям потрібно задуматись над тим і старатися його економити. Йдеш на роботу, значить, не треба відкривати вікно, а все ж таки виключити той котел, ну, щоб зупинити на той день, коли сонце світить, і не треба його використовувати. Пропалювати там вечором приміщення, чи зранку трошки пропалити і вечором. Тобто такі, скажімо, елементарні заходи ощадливості, заходи збереження цього газу. Ну і, звичайно, що на сьогоднішній день це є дороге задоволення, в принципі, не є дешевий продукт, тому люди так само економічно повинні теж зважати на ці моменти.
Я вам дякую. Пане Віталію, до вас запитання. Ви згадали про Львівгаз, про Львіввугілля. Я перепрошую. Ми знаємо, що нещодавно воно зупинило свою роботу. Чи, власне, вам щось про це відомо? Роботу зупинило через борги. Як, власне, це вплине на наш регіон і чим це загрожує Львівщині?
Ну, то, що вплине, це без сумніву. Треба бути тяжко хворим на голову, щоб замовляти паливо із Південної Африки, чи там десь з Австралії, чи з якихось там інших архіпелагів. Це є, пробачте мені, вже верх кощунства. Я пам'ятаю ті совєтські часи, коли по талонах мило видавали, сирники там чи щось інше. При тому, що було купа своїх заводів. Зараз сюди вести вугілля в Україну, маючи Донбас, маючи Львівсько-Волинський басейн, маючи, зрештою, під боком там польське чи якісь, значить, шукайте, кому це вигідно. Пам'ятаєте, колись бразильський цукор нам закупили? Бо, бачите, Україна свій не може, не здатна зробити. За ці речі треба в тюрму садити, а не відбілювати потім всі. Ну, наші суди ми знаємо, які, як дишло. Де повернеш, там і вийшло.
До речі, по Львіввугілля тут є проста ситуація. Там є, по-перше, ганебна ситуація з виплатою заробітної плати. Якщо підприємство не працює, значить треба відправляти у вимушену відпустку. Якщо воно працює і дає продукцію, людям треба платити. Я іншого закону не знаю. Може, пан Яценюк там чи хтось з товариші вигадали якусь іншу економіку, щоб жирували верхи, а низи сиділи без зарплатні. До речі, повернемося трошки, може, і до тих моментів. Ну, в усі часи у нас заробляли ті, хто сидів на трубі. Добре розподіляти енергоресурси можна отримати, я пам'ятаю, колишній мер хвалився, пам'ятаєте, що отримав величезну зарплату, будучи десь там на Нафтогазі чи на Львівгазі, не на Львівгазі, на Укргазі, десь щось таке от було. Було таке? Було таке. Зараз розказують шалені історії про те, що, наприклад, тепловики чи водоканальники, керівництво, адміністративні працівники мають зарплати мало не як у суддів. Чому? А тому, що сидять на трубі, торгують фактично енергоресурсом. Правильно було сказано, прилади обліку. Але хто, скажіть, будь ласка, має довести, що ви придбали певну кількість товару? Ви чи продавець? Перш ніж виставляти вам ціну, продавець зобов'язаний довести, що ви чи я спожили саме стільки, скільки спожили. Подивіться на квитанції, вибачте, того самого Львівгазу, раз ми вже за то заговорили. Не встигне десь теплоенерго почати, як завжди, планові ремонти магістралей теплових, відразу з'являється лінієчка на підігрів води. Хто вам сказав, що я буду гріти воду вашим газом? Це який, вибачте, кретин позакладав всім львів'янам ось такі видатки? За що ви жируєте? Поставте мені лічильник, і я буду економити. Але якщо ви думаєте, що так просто поставити лічильник, то деякі громадяни вже з тим стикалися. Іди пробий дозвіл на газовий лічильник. А як же? Так вас з тої голки і зняли. Ні. Тому що дуже вигідно отримувати надприбутки. Записати всім львів'янам, що вони гріють баняки ціле літо. І списати купу газу. А куди той газ потім пішов, було би цікаво дізнатися. І от в тому плані ми якраз зараз виступаємо із закликом, зараз має вийти наша газета, ми там перший раз, але я з вашого дозволу, як то кажуть, попередній анонс зроблю. Ми закликаємо галичан, в першу чергу львів'ян і по Львівській області, провести народні аудити. Негайно перевірити незалежним народним аудитом, ми оголошуємо збір коштів, кошти будуть. Ми будемо вимагати або від нашої імпотентної, політично імпотентних рад, міської, обласної, районних, або через суд вимагатимемо проведення аудиту, куди йдуть кошти галичан. Ми маємо право знати, наскільки нас обдурюють, особливо в такий час воєнний, як зараз.
Тиловим мародерам має бути кара за законами військового воєнного часу. Не може бути так, щоб нас тут грабували. Ви подивіться, що робиться з тарифами, транспорті. Брехня на брехні. Люди, олігархи, які мають колосальні надприбутки, могли би мало не щомісяця чи щороку обміняти автомобільний парк, автопарк перевезень. Вони простягнутою рукою бігають під міською радою і кажуть, там не вистачає. Водоканал виливає у ґрунт понад 50% води, за яку платимо ми з вами. Скажіть, будь ласка, це є біда війни? Ні. Це є підлість і непорядність, і непрофесійність наших керівників. Теплоенерго. Під магістральними тими трубопроводами в зимі між снігом трава росте. Розрахунки робляться по даних параметрах початку минулого століття, коли були зими зовсім інші, я ще там пам'ятаю трошки, ну, в другій половині минулого століття.
Пане Віталію, я вам дякую. Ми зараз дамо змогу відповісти пану Володимиру на те, що він почув щойно, що стосується Львівгазу. Якщо ви маєте що сказати, маєте час.
Ну, звичайно, що <clears throat> я дякую вам за запитання. Львівгаз ніколи не був противником встановлення приладів обліку газу. Тобто ми навпаки людей для цього закликаємо, і не то, що за людські кошти, але, як я вже говорив, за кошти інвестпрограми, тобто ми за кошти встановлюємо безкоштовно лічильники мешканцям Львівщини. Тобто, в першу чергу, ми зацікавлені в достовірному обліку. І нікому не потрібно мати з мешканцями якісь недоречності, той ж самий підігрів води. Ну, ми не є, скажімо, організація, яка хоче чи не хоче це робити. Значить, це передбачено відповідними постановами того ж самого Кабінету міністрів. Значить, тому ці речі нами не самовільно придумуються, а ми їх робимо. Але, шановні наші мешканці, ми з великим задоволенням підемо на те, щоб поставити ті лічильники, і в першу чергу тим людям, які от мають такі проблеми, де там проживають, не проживають, виїжджають, користуються гарячою водою, не користуються, гріють, не гріють газом. Ну, інших методів, як нагріти гарячу воду, є, можливо, там і хтось може сонячні колектори собі поставити, хтось може електричний бойлер поставити, але хто буде фіксатором того, чи людина використовувала той газ, чи не використовувала. Єдиним приладом, який це фіксує, це є прилад обліку, той самий лічильник. Поставили лічильник, проблему зняли, питання зняли, ніхто нікого не має ніяких заперечень. Слідуюча частина питання, ну, <clears throat> ми як підприємство податки платили, платимо і будемо платити завжди на Львівщині. Ніякого сходу, ніколи Львівгаз там нічого не платив, ніяких податків, завжди був зареєстрований тут і всі податки сплачуються в Львівщину. От, і якщо брати по статистиці, то Львівгаз є одним з найбільших платників податків і нема у нас ніколи з тим проблем і з податковою і так далі.
Я вам нагадую, що це програма «В об'єктиві», і ми говоримо про економіку в умовах війни. Залишайтеся з нами. Після невеличкої перерви ми дізнаємося, чи будуть все-таки планові відключення газу для львів'ян.